Коли я питала, там от люди відпочивають, а хлопці на фронті. Він казав, що це добре, коли люди відпочивають, вони мають відпочивати. Людина не має занурюватися тільки в своє горе і тільки в війну. Але має бути все. Тобто має бути відповідальність за кожен крок, має бути допомога. І допомога має бути щодня. І має бути і відпочинок, тому що люди мають бути, ну, фізично здорові, морально здорові. І це правильно. Тому, ну, гарно, коли люди роблять все для фронту, і гарно, коли люди можуть зробити будь-який свій внесок для фронту. Ну, для мене було дуже важливо, ми приїхали з-під Києва, з Боярки, для того, щоб посадити, тому що це дуже, дуже важливо, дійсно.
14 числа також буде?
Так, так, обов'язково.
Обичний ранок, як завжди. Я пішла на роботу, вона пішла, ну, збиралась до зубного стоматолога, лікаря. І пішли, ну, ми зранку побажали друг другу гарного ранку, як завжди. І геть не було передчуття, що її не буде. А потім без 20 11 пролунав вибух. Я на роботі там працюю на ЖД вокзалі. І почала телефонувати, бо я пам'ятала, що вона пішла сюди. Потім вона поза зоною, поза зоною, поза зоною. І ми вже з чоловіком приїхали сюди, і нас сюди не пустили. О першій годині дня нас, ну, вона зателефонувала з лікарні і сказала, що вона в лікарні. Ми думали, що все добре буде, але оказалося, дуже великий відсоток опіків.
Як дерево.
Дуже важко, <laughs> тому що я кожен день тут проходжу.
На роботу.
Дуже важко, так. Да. А тепер оце все висаджуємо, ще важче. Ось є моя подруга, якби не вона, я би не знаю, як я пережила. Наші діти дружили, і ми дружимо. І, ну так.
Сакура, ви також приймали участь у голосуванні, можливо, хотіли якесь інше дерево, чи все-таки сакура?
Так, Так, сакура, тому що воно саме раніше зацвітає раніше і дуже, ну, мені подобається сакура. І моїй дитині подобалась теж сакура. І їй теж подобалась сакура.